Так, перша зайшла, так?
Да.
Все. Так. Перший барабан читаємо. Ближче, ближче, ближче. Так. Все зрозуміли? Це перший барабан. Перший барабан. Да, перший барабан. Так, починаємо.
Нахабство влади, напади на честь, якими послуговується підлість. Хто став би це терпіти, якщо можна звичайним лезом зупинити хід усіх страждань?
Обертайтесь, обертайте її.
І хто тягнув би далі життєву лямку і стікав би потом, якби не страх? А що там після смерті у тій країні з інших географій, що з неї не прийдуть мандрівники?
Проблема одна. Які нам сни присняться мертвим, коли земні марноти відшумлять, і тут сидить вагання.
Нахабство влади, напади на честь.
Побути, добути вік свій, а звідси примноження нещасть.
Хто став би це терпіти, якщо можна звичайним лезом зупинити хід усіх страждань?
Якби не це, то хто із нас терпів би ці знущання?
І хто тягнув би далі життєву лямку і стікав би потом, якби не страх?
Суди співаків, аплом нікчем, зневажене кохання, беззаконня, нахабство влади, напади на честь.
А що там після смерті у тій країні з інших географій, що з неї не прийдуть мандрівники?
Якби не страх, а що там після смерті, у тій країні з інших географій, що з неї не прийдуть мандрівники.
Проблема одна. Які нам сни присняться мертвим, коли земні марноти відшумлять, і тут сидить вагання.
Влада, напади на честь. Хто став би це терпіти, якщо можна звичайним лезом зупинити хід усіх страждань?
Побути, добути вік свій, а звідси примноження нещасть. Якби не це, то хто із нас
І хто тягнув би далі
І от
терпів би
життєву лямку і
питання, бути чи не
знущання?
стікав би
бути,
Суди співаків, аплом
потом, якби не страх? А
бідності,
нікчем,
що там після
хвилі знаєм долі,
зневажене кохання,
смерті у тій
лягти під
беззаконня,
країні з інших географій,
стріли, щоб окорок зустріти
нахабство влади,
що з неї не прийдуть мандрівники?
чорні хвилі, нещастя не змінити їх, померти, заснути нічого, лиш зазнати, як сон позбавить болю, нервів тіла, а з ними і страждань.
Воліємо відкласти і зовсім поховати.
Така розв'язка цілком годиться.
Нахабство влади, напади на честь.
Заснути, спати.
Проблема одна.
Хто став би це терпіти?
Які нам сни присняться мертвим, коли земні марноти відшумлять,
Адже можна звичайним лезом зупинити хід усіх страждань.
І от питання, бути чи не бути, що
І хто тягнув би далі життєву лямку і стікав би потом, якби не страх?
добути вік свій, а звідси примноження нещасть.
А що там після
лягти під стріли, щоб
Якби не це, то
смерті у тій
окорок
хто із нас
країні з інших
зустріти чорні хвилі,
терпів би ці знущання?
географій, що з неї не прийдуть
нещастя не їх,
Суди
мандрівники?
померти, заснути нічого, лиш зазнати, як сон позбавить болю, нервів тіла, а з ними і страждань.
співаків, аплом нікчем, зневажене кохання, беззаконня, нахабство влади, напади на честь.
Така розв'язка цілком Так заснути, спати. І що?
Нахабство влади, напади на честь.
Питання, чи не бути, у чому більше гідності?
Хто став би це терпіти, адже можна звичайним лезом зупинити хід усіх страждань.
І от питання, бути чи не бути, у чому більше гідності, скоритись ударам долі, стріли,
Хто тягнув би далі життєву лямку і стікав би потом, якби не страх, а що там після смерті у тій країні з іншої географії?
нещасті, тим спини померти, заснути і нічого. Лиш зазнати, як сон позбавить болю, нервів тіла, а з ними і страждань.
Нахабство влади, напади на честь.
Така розв'язка цілком годиться.
Хто став би це терпіти, адже можна звичайним лезом зупинити хід усіх страждань.
Так, заснути, спати, і що?
І хто тягнув би далі життєву лямку і стікав би потом, якби не страх, а що там після смерті у цій країні з іншої географії, що з неї не прийдуть мандрівники?
І от питання, бути чи не бути, у чому більше гідності, скоритись ударам долі, і якими стріли,
Нахабство влади, напади на честь,
чорні хвилі, нещасті, тим
хто став би це терпіти, адже можна звичайним лезом зупинити хід усіх страждань. І хто тягнув би далі життєву лямку і стікав би потом, якби не страх, а що там після смерті у цій країні з іншої географії, що з неї не прийдуть мандрівники?
Така розв'язка цілком годиться. Так, спати, що? І от питання, бути чи не бути, у чому більше гідності, скоритись ударам долі,
Нахабство влади, напади на честь. Хто став би це терпіти, адже можна звичайним лезом зупинити хід усіх страждань.
нещасті,
І хто тягнув би далі життєву лямку і стікав би потом, якби не страх, а що там після смерті у цій країні з іншої географії, що з неї не прийдуть мандрівники?
померти, заснути і нічого. Заснути, спати, і що?
Нахабство влади, напади на честь.
І от питання, бути чи не бути,
Якщо можна звичайним лезом зупинити хід усіх страждань. І хто тягнув би далі життєву лямку і стікав би потом,
померти, заснути, і нічого, лиш зазнати,
Нахабство влади, напади на честь. Хто став би це терпіти, якщо можна звичайним лезом зупинити хід усіх страждань. І хто тягнув би далі життєву лямку і стікав би потом, якби не страх, а що там після смерті у цій країні з іншої географії, що з неї не прийдуть мандрівники?
Питання, бути чи не бути, у чому більше гідності, скоритись ударам долі,
Нахабство влади, напади на честь.
чорні хвилі нещасть, і тим сумний померти,
Звичайним лезом хід усіх страждань. І хто тягнув би далі життєву лямку і стікав би потом, якби не страх, а що там?
І ось питання, бути чи не бути, що у
Краще, що з неї не прийдуть мандрівники. Нахабство влади,
чорні хвилі нещасть, тим спинити їх, померти, заснути,
хід усіх страждань. І хто тягнув би далі життєву лямку і стікав би потом, якби не страх, а що там в цій країні?
Проблема заснути, спати,
І що з неї не прийдуть мандрівники?
Знов сидить вагання, побути, добути вік свій, а звідси примноження нещасть. Якби не це, то знов питання знущання.
Нахабство влади, напади на честь, то би затерпіти, якщо можна, звичайним лезом зупинити.
Пройти з долі і лягти під стріли, чи опором зустріти чорні хвилі нещасть, тим спинити їх, померти, заснути і нічого, лиш зазнати, як сон позбавить болю нервів тіла, а з ними і страждань. Така розв'язка цілком годиться. Так, заснути, спати. І що?
Будуть питання. Будуть якісь питання? Що? Нема питань?
Якщо спитають, як тебе звати, то ще треба думати.
Ну, на те питання відповідають питання. Ну, Гамлет, він же запитання задає, не відповідь. А, що хочу сказати?
А що тут взагалі відбувається?
Хочу сказати, тут, щоб це відбулося, це було збіг, дуже багато обставин повинно, щоб вони збіглися в часі і в просторі. Бачите, тут роботи Дзвоника Миколи, да? Е, хто знає його? Да, є, є люди, да? Е, це людина, яка е, самотужки розписала найбільший в Україні православний храм. Ну, це не важливо, православний, буддійський, то ми відносимося до людей як до таланту. Ну, є талант людини, є або немає. І він розписав е, наш Черкаський собор. Один ще е, каже, що це він зробив самотужки. Я хто бачив його фрески?
Так. І він така людина усамітнена і дуже складна, дуже складна людина. І він дуже складно йде на контакт. І коли відбулися події, події на соборі, ви знаєте, да? А колектив складу номер п'ять приймав безпосередню участь і дуже активну в захопленні цього храму. І коли Микола узнав, що ми це зробили, він нам сказав: вау, це круто, беріть ключі від моєї майстерні, беріть роботи і робіть цю, робіть цю виставку. Тобто, це Гамлет почався ще декілька тижнів тому, коли почалася там оця бійка, і це начебто продовження. Ну, така історія. Там далі ще тексту багато дуже.
У мене в руках така бібліографічна рідкість, буклетик, яка наша творча група, майже всі сьогодні тут присутні. Я навіть не пам'ятаю, який це був рік. Ми його готували під виставку презентаційні оглядини. І це був перший раз, коли ми вмовили Миколу Дзвоника надати свої роботи нам, але і вперше були представлені люди, яких ви сьогодні, от Олександр з перформансом, от ми тоді, це якийсь дві тисячі восьмий, можливо, рік. Я з тих пір і не читала, що ми тут із Сергієм Козаченко написали про Дзвоника. О, Боже, я...
А яка назва групи художньої, якщо можна?
Ну тоді не...
Назва групи.
Вибачте, тоді ми писали російською мовою. Таня, можеш прочитати? Ти в окулярах.
Назва групи!
Ні.
Назва!
Закінчений монументаліст, який працює без страховки на дуже високих лісах. Ні, ну я не прочитаю. Ну давай. Давай. І перекладай. Насправді, якщо ви бачите ті та склепіння, які розписані в храмі, Коля реально працював без страховки. Він казав, я коли надіваю на себе пояс, я відчуваю себе як пес на ланцюгу, я цього не можу. Він кидав цей ланцюг, він гримів з-під тих склепінь. І я дуже рада, що відбулись ті події, бо вони звільнили насправді, в тому числі і цього художника, тому що ми як близьке коло людей знали, наскільки та церква, яка там обітала в тому соборі, наскільки вона була душною і душила, як ви бачите, і прихожан своїх, і тих творчих людей, які на нього, на неї працювали.
Я буду одразу перекладати. Закінчений монументалист, пліст, який працює без страховки на дуже високих лісах, створених із некондиційної деревини. Постійний висотний еквілібр народжує метафізичні сюжети. В його майстерні тепло і, і затишно, але там немає майстру спокою, бо його постійно відвідують без діла люблячі друзі з ніжними посмішками, і які анексують його духовну територію. Все?
Так.
Дякую.
І Коля, майстерня в нього була в підвалі, а розписував він на дуже, як ви знаєте, що собор найвищий в Україні, найвище склепіння в Україні. І ця книжечка сьогодні е, продається. Тут є про кожного художника Сергій Козаченко, Олексій Паленко, якого немає вже на наших теренах, він, слава Богу, живий, але його немає. Тут є Юрко Коваль, який теж зараз майже в полоні в Російській Федерації. Є тут і Здур Бобіч, і люди, навіть яких вже нема в живих, навіть от про Козаченка є вірші його. І хто хоче придбати собі, кажіть будь-яку ціну.
Козаченко живий наш. Можна сказати, я не знаю, що Наталя замовчала, насправді група...
Це той, хто купить, той прочитає назву гурту.
Да, да, ні, ні, ні. Там був...
Хто хоче купити таку перше, перша історична згадка про Миколу Дзвоника як живописця, друкована.
Е, ска... Це ж неможливо, ну.
Боже, ніхто не хоче купити таке?
Так от, як не дивно, вибач, Наталя, перша згадка, він перший раз вийшов на...
сто гривень, двісті гривень. Почекай, давай ми закінчимо аукціон, а потім ти порадуєш переможця. двісті гривень. Хто ще?
А донати піде?
Звісно, ми...
п'ятсот давай. Тільки на карту можна?
Можна. Е, хто ще? п'ятсот. Повністю ці гроші, які ми зберемо зараз за цей буклет, підуть на далекобійні брон-, дрони, які робляться...
О, там друкується в кутку.
Ні, там друкуються в кутку одне, а далекобійні дрони, які кожен день нас радують далекими влучаннями. п'ятсот гривень. Хто ще? Хто більше? сімсот. Супер.
Е, ще, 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 це підвищить, це підвищить монетизацію.
Саша, ну почекай.
Е, дзвоник він...
сімсот, почекай. Тисячу гривень. Так, і ще хто?
Це неможливо.
Це найдорожча книжечка буде по кількості сторінок, але ви порадуєтеся. Це реально крута штука, вона є і в художньому музеї.
Ну, порадуватися повинні всі. Я так і скажу.
От, так. Але ми кожен раз...
Перший раз, коли Коля вийшов на публічний простір, він долучився до нашої групи. Я думаю, що це буде неможливо, тому що група називалася «Ганг Дон».
Ну, тобто, міжріччя Ганга і Дона, де ми знаходимося, да?
Переможець, виходьте сюди, забирайте.
І незважаючи на те, він якимось чином до нас долучився. Хоча для нього це певна була дискредитація його там академізму, але ж він долучився, мав смілість. Монетизація підвищилася чи ні?
А ще давайте спочатку. Давайте ми зараз переведемо звук.